Військовим на сході країни допомагати потрібно разом. Буковинські волонтери вкотре звернули увагу людей на потреби воїнів АТО. Вони запросили усіх охочих до спільного плетіння маскувальної сітки.
Кожного місяця буковинські волонтери влаштовують подібні акції на вулиці. Таким чином вони наголошують, готові співпрацювати з усіма, хто хоче допомогти захисникам. Плетуть маскувальні сітки на громадських засадах задля спільної перемоги.
Такого масштабу сітку, як ця, якщо буде чоловік 30, то вони можуть її сплести дійсно за 2 години.
Лише один танк потребує трьох маскувальних сіток, запевняє Олена Кміта. Плести сітки – справа не з легких, проте волонтери зробили вже чимало і їх, і кікімор.
Ми відправили на сьогоднішній день більше 400, ми вже наближуємося до 500 сіток і більше 300, майже скоро буде 400 кікімор. Це ми працюємо півроку, 6 місяців з копійками.
Щоб плести сітку, на вулиці зібралися волонтери з різних організацій. Серед них і Анатолій Гуцул, який регулярно їздить на схід, аби доправити допомогу бійцям АТО. Він запевняє, що навіть під час так званого перемир'я люди продовжують допомагати, хоча не так активно.
Ви самі розумієте, яке життя на сьогоднішній день в Україні. З нашим підняттям ціни, з нашими зарплатами, з нашим рівнем життя. Але хочу сказати, що люди не байдужі. Може, трошки що зменшилося, але є інші люди, які хочуть, які можуть, які приходять, які приносять.
Собівартість плетіння такої сітки 130 гривень. Це лише основа і матеріал. Робота волонтерів безцінна. В магазині одна така сітка вартує близько 1500 гривень, розповідають активісти. А їх, за словами волонтерки, потрібно багато. Сьогодні доброчинці не вкладаються в план роботи на 54 штуки, тож волонтери закликають усіх охочих долучатися до плетіння. А працюють вони щодня з 9 ранку до 7 вечора на Заньковецької 5 у Чернівцях. Олександр Докіїн, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.